Вчителі, батьки та чиновники – усі зібралися в актовій залі міського управління освіти. Сьогодні заключний етап конкурсу на посаду директора Тернопільської спеціалізованої школи номер три з поглибленим вивченням іноземних мов. Претендентка на керівну посаду лише одна. За її плечима двадцять п'ять років учительського стажу в шістнадцятій школі Тернополя.
Сприймаю цей конкурс, як цей, і цей конкурс, і це таку спробу свою очолити цей заклад як е, один із способів свого професійного зростання. Звичайно, хвилююся, тому що заклад непростий, заклад е, це обличчя фактично Тернополя, це візитівка Тернополя. І, звичайно, хвилююся.
Конкурсний відбір передбачав кілька етапів. На першому перевіряли документи кандидата, чи відповідали вони усім законодавчим вимогам, щоб обійняти дану посаду. На другому Руслана Володимирівна презентувала своє бачення розвитку школи, а також пройшла тестування.
Через такий конкурс в минулому році пройшло вісім установ, тобто вісім керівників пройшли доволі непросту процедуру відбору. Конкурс складається з декількох етапів.
Леонід Бицюра підкреслив, що така практика відбору кандидатів та праця їх за контрактом є набагато ефективнішою.
Це є, напевно, практика в дев'яноста процентах. Всі керівники, які є на контрактах, вони показують якісно вищі показники, вони більш мотивовані.
Після всіх етапів відбору кандидатуру затверджує міський голова Тернополя. Він і вирішує термін контракту. Попередня директорка третьої школи Надія Будій звільнилася з посади за власним бажанням торік, у листопаді. Оксана Смільська, Оксана Задорожна і вся команда «Тернопіль один».